Світлофори зроблені по самих нових технічних вимогах, одночасно оголошується звуковий сигнал про перехід руху. Саме цікаве, що нам вдалося здешевити вартість цих світлофорів, тому що коли раніше цим займалися спеціальний підрозділ від міліції, то розрахункова вартість двох світлофорів нам обходилася приблизно в триста тисяч гривень. Коли ми зробили це своїми силами за допомогою комунального підприємства, два світлофора нам обійшлося двісті тисяч гривень, тобто економія майже п'ятдесят відсотків.
Забороняється перехід через вулицю Степана Бандери.
Сьогодні лише дев'ять світлофорів перебуває у комунальній власності міста. Переважно це нові регулятори руху, які встановили у центральній частині міста впродовж останніх кількох років. Зараз вони на балансі підприємства «Тернопільміськсвітло». Інші сорок чотири лампові перебувають на балансі державного підприємства «Спеціалізована монтажно-експлуатаційна дільниця СМЕД». Підприємство зараз на стадії ліквідації. Міський голова Сергій Надал каже, ідуть перемовини про передачу світлофорів у комунальну власність міста, а уже в наступні чотири-п'ять років планують повну заміну усіх світлофорів на світлодіодні. Це не тільки покращить якість їх роботи, але й дасть можливість керувати пристроями централізовано.